На жаль, сьогодні зі мною не буде Володимира Кравчука, виконавця головної ролі. Його покликали на службу. Але він передавав вам всім вітання і свою любов. Цікавий факт про Володимира. Ми обидва з Поділля і обидва обрали дружин з Кривого Рогу.
Почекай, ти вже тут?
Майже.
Ідея зародилась в одинадцятому році. Я не знаю, чи є у вас тут весна? В... Є?
Є.
Звичайно. Я навчався в Національному авіаційному університеті, і там студвесна була таким яким великим явищем і прихистком для всіх творчих людей, які пішли в технічний вуз. І тоді наша команда е, мала придумати якусь виставу на п'ятнадцять хвилин. І ось тоді вже зародилась ідея, що вибухнула земля, і залишилось тільки два випускника НАУ. На одному кораблі, і там абсолютно інша історія, але от тоді був саме цей осередок цієї історії. Потім я вже став сценаристом-режисером і в п'ятнадцятому році написав перший е, варіант сценарію.
Я почула ваші повідомлення. Це так жахливо, що землі більше немає. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Виходить, ти не єдиний, хто вижив?
Типа того.
Офіційних таких версій було одинадцять. Десь між третьою і четвертою ми, ми покликали астрофізиків, щоб вони допомогли нам зробити більш наукову базу, бо тоді я був дитиною, я писав про те, що нічого не знав, що там за космос, як там рухаються кораблі, планети.
Ну от мені, вибачте, да, стало цікаво, що наш герой, він якби далекобійник, але він е, прошарив оцей гравітаційний маневр біля Юпітера. Це типу...
Ну це так само, як водій фури має знати, де йому краще зрізати там маршрут.
Да.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я...
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а?
Це була одна з перших таких драматичних сцен, коли відбиток руки в душі. Я відчув, що о, а можна, значить, і так розповісти цю історію, не просто так в лоб. Бо ця історія, вона еволюціонувала з такої комедії, з драматичним фіналом, до трагікомедії. Я дорослішав, ставав більш якимось, не знаю, циніком, можливо, і історія змінювалась. І от це одна з перших сцен, яка от вже почала переходити в драму. Наш бюджет Е, можливо, когось, да, шокує ця сума, це вісімсот тисяч доларів, але повірте, для фантастики це, ну, дуже малі кошти. У нас була історія, коли ми тільки розповідали цей проект і шукали партнерів. Був пітчинг в Канаді, і американська студія запропонувала підняти бюджет і зняти американського актора Джилленхола, якщо я не помиляюсь, але щоб вона була китаянкою. От. І я зрозумів, ну, ну це зовсім не моє кіно, і ну, а як же весь, весь шмат нашого коду якогось, е, ну, і ми відмовились, і дійсно я дуже радий, що зараз стою перед вами, і ми показуємо українське кіно саме.
Дякую.
А в неї ніби приємний голос.
Ніби якийсь прокурений.
Господи, з ким я живу? Ти ж їй відповів?
Говорити це не мій коньок.
Фільм вже був показаний за кордоном, прем'єра відбулася рік назад на кінофестивалі в Торонто, і потім у нас було десь приблизно шістдесят фестивалей. Також прокат був в Польщі, Німеччині, Бразилії. Зараз відбувається в Чехії, обмежений прокат Франції і в Канаді. І загалом дуже приємні враження. Якщо хтось і згадує про там ядерні відходи, то більше про Чорнобиль, бо це відомо. А всі бачать причину вибуху Землі як ядерну війну. Хоча я ніколи не говорив, що це ця причина. От. І... Але прямої асоціації, що Україна – це ядерка, немає. Хтось, наприклад, сказав, що шлях героя Андрія Мельника – це шлях України в Євросоюз. Через всі біди, проблеми. І врешті ми туди потрапляємо, але вже напівмертві.
Збирайся в подорож.
Хай Бог милує.
Ти реально зможеш прилетіти до мене?
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити.
Графіка, створення космосу і всіх кадрів, які стосувалися ось цієї графіки. Це було надскладно, тому що перші варіанти, які нам надсилали, вони були не дуже гарні і доводилось всім шукати, а де ж, от що поправити, щоб воно спрацювало, щоб воно заграло і ми в це повірили. Плюс космос – це, напевно, е, найкращий фон для історії про самотність. Бо де ще може бути більш самотній простір, ніж космос, де вакуум і більш нічого немає.
Почекай, ти слухаєш платівки? У космосі?
Коли на них дивишся, вони нагадують планети.
Ми з нею просто розмовляємо.
Ого.
Про український код, мені здається, одного фільму замало. Ось цей фільм там про хмельничанина в космосі. А хочеться, щоб і хтось з Кривого Рогу побував в космосі, і, і, і взагалі, щоб регіони себе якось ідентифікували, щоб ми відчували, що ось ми тут так живемо, а тут так живемо, і всі відчували себе українцями, щоб не боялися бути неуніверсальними. І тоді, мені здається, от заграє ось, ось ця палітра різноголосся. Ем, на рахунок європейців, напевно, вони були здивовані тим, що ми можемо створювати фантастику, тому що не так багато фільмів, по-перше, ігрових зараз виходять в прокат, а по-друге, які шукають себе в іншому жанрі. Там. І, і це було приємне здивування. От. Загалом реакція дуже, дуже класна і, ну, спойлер, ми всі однакові по всьому світу, просто в нас є такий трішки така спеція, яка додає цій історії свого колориту.
Здається, Андрюха, ти втюрився?
Бред повний.
Але я бачу, коли людина втюрилась.
Повірте, дуже багато гарних акторів, справді. І багато хто міг зіграти дуже добре. Але Володимир, він, він дуже класно поєднує драму і комедію. І деколи в одній сцені він переходить з комедії в драму, як, наприклад, сцена Нового року, коли е, навіть ви не знаєте, коли сміятися, а коли вже якось вже незручно сміятися, коли він плаче, але е, от ця сцена була якимось відкриттям.
Так хочеться повернутися на землю.
Вона була на кастингу, він її зіграв. І там просто всі питання відпали. У мене був вік героя в сценарії п'ятдесят плюс. Дякую вам. От, вік був п'ятдесят плюс, але я знизив до тридцяти семи, як у Володимира був на той час. Бо якось зрозуміло, що було, що є що втрачати. От, і відразу сценарій якось заграв іншими фарбами.
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха?
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Вже восени двадцять другого, коли е, Володимир Кравчук вже пішов добровольцем в армію, режисер монтажу Іван Баніков, продюсер Володимир Яценко, піротехнік Олександр Суворов, який, на жаль, загинув на фронті. І викликом було всіх зібрати назад на ці три-чотири дні. Але всі кадри, які ви бачили в космосі, навіть кадри там з кріслом, це все було відзнято вже під час вторгнення.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буду кому її розказати.
Хотілося показати, що життя несправедливе. Ми хочемо закрити на це очі, хочемо в кіно побачити справедливість, що добро виграє і герої, якщо чогось хочуть, то того добиваються. Я хочу показати це, щоб в житті ви якраз зробили ось цю справедливість. Можливо, сказали комусь приємні слова, які ви відкладали надовго. Можливо, зробили якесь діло, яке ви хотіли зробити. Просто, що ви пішли додому незадоволені цим фіналом і створили той фінал в вашому житті, який ви хочете.